А, нам осталось, ще прийшов колега, <laughs> коротше, ми трохи тут, трохи ним, коротше, казимось. Ми дивимося, який в нього радіус поворота. <laughs> І що то вийшло, якщо от порахувати від краю? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім метрів виходить в нього по краю. Вісім метрів виходить. Якщо би ти в мене зараз не заїхав. <laughs> Ну як забавка файна?
На третій передачі не здало, бо нагрузка сильна, правда?
Та типа він кигне, йому що я, він не душить і нагло.
Я би мокріше буксував.
Та він і так буксує, кидає, ти не видиш просто. Весь би ти не, диви би ти його не перевернув, <laughs> Мар'яне. Диви би ти сі не перевернув. Але буксує як ну. Що, їдемо далі?